Якщо плануєте робити собі сайт і у вас бізнес з низьким чеком, то рекомендую робити сайт, ну, спочатку, якщо ви ще не робили собі сайт, якщо у вас немає, зробіть собі сайт з ну, таку мінімальну версію, мінімальну базову версію, яка буде закривати мінімальні базові необхідні потреби, які зараз треба вам в бізнесі. Тобто не ліпити на той сайт там додаткові функції по просуванню, по оптимізації, по ТЗшкам, по дизайну. Не робити масштабний проект, тому що якщо у вас низький чек і у вас там обмежений бюджет, і також обмежений майбутній потенціальний бюджет, то ви ризикуєте сильно забуксувати на цьому проєкті, на цьому сайті і трошки пригальмувати розвиток бізнесу у всіх інших напрямках. Тому бажано зробити в такому випадку простий сайт, який буде виконувати мінімальні функції базові, які зараз необхідні. І потім по мірі розвитку бізнесу, по мірі того, як сайт приносить прибуток, вже реінвестувати кошти в розвиток цього сайту і тоді вже збільшувати його. О, так буде стратегічно правильно.